Вітаю, це Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Сьогодні ми говоримо про великий матч, фінал Коппа Італія між Фіорентиною та Інтером. Можливо, десь дивно та неочікувано бачити саме ці команди у фіналі, зважаючи на те, як Фіорентина та Інтер розпочали цей сезон. У обох команд були великі проблеми, особливо це стосується Фіорентини, яка після втрати Душана Влаховича, здавалося, так і не змогла знайти собі бомбардира. У команди були величезні негаразди з реалізацією і, відповідно, з результатами. Вона йшла у нижній половині таблиці, тоді як після потрапляння до Ліги конференцій в минулому сезоні, звісно, від Фіорентини очікували на прогрес. Втім, керівництво, що досить дивно для Італії, зачекало, повірило в Вінченцо Італьяно, і у другій половині сезону Фіорентина значно додала. Італьяно зміг знайти вирішення проблем. Команда почала забивати, і в результаті вона покращила свою ситуацію в чемпіонаті, піднялася до першої десятки, вийшла до фіналу Кубка Італії, і найбільше її досягнення – це, звісно, вихід до фіналу Ліги конференцій. Що стосується Інтера, то найбільше досягнення, можливо, ще попереду. Команда зіграє у фіналі Ліги чемпіонів проти Манчестер Сіті, але й кубок потрібний Сімоне Інзагі, щоб хоч якось реабілітуватися за невдалі результати в чемпіонаті. Ну, ви скажете, що потрапляння до четвірки навряд чи можна вважати настільки вже невдалим результатом, але, на мою думку, Інтер, зважаючи на склад команди, на її потенціал, мав все ж таки боротися з Наполі за чемпіонський титул, а не бути одним з претендентів на те, щоб зіграти в Лізі чемпіонів. Тому Кубок Італії, мені здається, зараз є дуже важливим трофеєм для Інтера, для Інзагі особисто. І це можна побачити ще через те, як Інтер грав, наприклад, останній тур в чемпіонаті. Проти Наполі, здавалося б, так важливий матч, велика вивіска, зустріч з чемпіоном, але Інзагі просто виставив дубль, там грав Роберто Гальярдіні, наприклад, Рауль Белланова, ну тобто ті гравці, які зазвичай до основного складу не проходять. І Інтер програв один три, але зрозуміло, що цей результат зовсім команду не хвилював, не хвилював тренера, адже всі думки про фінал Кубку Італії. До цього результати у Інтера були чудові, вісім перемог поспіль. Команда навесні, наприкінці весни, нарешті набрала ту форму, яку від неї очікували. І зараз, мені здається, все ж таки на боці Інтера є перевага, адже Фіорентина свій пік вона пройшла десь взимку, десь в березні, коли була в неї там чудова серія з декількох перемог поспіль, потім вона все ж таки загальмувала, почала втрачати очки, і останнім часом в чемпіонаті взагалі Фіорентина дуже мало програє, втім це зрозуміло, зважаючи, що ставка зроблена була на Лігу конференцій. Але Команда Вінченцо Італьяно вже не здається настільки впевненою в собі, настільки легкою, настільки швидкою, як це було ще декілька місяців тому. Ну і до того ж у Інтера є одна величезна, величезна перевага – це глибина складу. Сімоне Інзагі здатний випустити на поле на заміну гравців, які будуть сильнішими за тих, хто у Фіорентини вийде в старті. І, на мою думку, Інтер все ж таки в фіналі свого не впустить. Інтер має тут перемагати, і я пропоную ставити на Інтер, незважаючи на досить великий коефіцієнт, десь в районі двох оцінюють букмекери перемогу команди Сімоне Інзагі. Це був Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Ставте лайки, якщо згодні з прогнозом, підписуйтесь на ер бе в соціальних мережах та хай щастить!